Усім доброго дня. Е, майже вже закінчив газогенератор. От, за, згідно рекомендацій, циклон зроблений новий. Трубка прямокутного перерізу шістдесят на шістдесят варена між газогенератором і циклоном. На циклон вже з'явився такий от е, зборничок. сімдесят п'яткою трубою колінами отак от підключено до, газоген... до радіатора. Радіатор поки що ще не має перегородки. Тут повинна бути перегородка, бо відбор на, у нас зверху. От, ще плюс будуть люки для чистки. От. В якості фільтра буде корпус балона пропанового. Стандартний, розрізаний, зроблені вуха для стяжки. Під прокладку спеціальний ободок зроблений. Ну, а так газогенератор лишився поки що без змін. От. Скоро буду запускати. Газогенератор працюючий, вже було перевірено. Ось. Е, е, да. Е, фільтр ще поки що невідомо, чим буде наповнений. Е, треба буде попробувати кільця Рашига. Але оскільки я попробував декілька кілець зробити вручну, то це така справа муторна. Того прийшлося зробити отаку от шайтан-машинку, ну, що попало. Правда, на станочку виточив такий от для підшипників блок. От, вал діаметром двадцять міліметрів стоїть в цих підшипниках. Виготовлений зі сталі сорок Х. Приварена тут от така корба. Все закріплено на станіні. Станіна такий швеллер потужний. Значить, вал має таку от прорізь, в яку вставляється жесть, а потім вона накручується. Є прижимний ролик. Прижимний ролик із просто підшипник. Ця рама, якщо бляшка попадає, рама ця повзає. От, пружина під, її підпирає, пружина з клапана. Тут регулювачні шайби і ще є рычаг для видалення цього кільця, бо того що коли у нас придавлює підшипник жестянку, то, то трохи вона міцно сидить. От, обертається все легко, чітко.
От, отака кучка бляшок. Зараз попробую зробити трохи е, кілець. Е, бляшки, значить, е, був шматок, порізаний на такі от невеличкі шматочки. Шматок був п'ятдесят на тридцять сантиметрів. Звичайно, оцинкована жесть. От. Довжина бляшки у нас вісімдесят міліметрів, ну чуть-чуть більше деколи виходить, то не страшно. А ширина двадцять міліметрів. Вал двадцять, двадцятиміліметровий, то е, кільце буде двадцять на двадцять. Діаметр двадцять, е, довжина двадцять. От. Закріплю камеру. Так, при роботі з жестю не забуваємо одягати рукавиці, бо можна легко порізатися. От. Як це виглядає? Вставляється у нас бляшка, прокручується, кільце готове. Ну, майже підрівняти тільки. Зараз побачимо, який буде об'єм кілець.
Ну от на це все діло в мене пішло менше десяти хвилин. От таке от кільце виходить. От. Да, є такий от розріз. Ну, їх можна трошечки попідгинати, це не, не тяжко. От така от річ. А та всередині перемичка, вона там ні до чого, вона не буде взагалі заважати. Ось така от. Такі от кільця. Дуже легенькі, в принципі. Ну, зараз побачимо, скільки їх вийшло приблизно по об'єму. Буду пробувати цю от банку, там у мене вона трилітрова, цю каністру зрізану. Будемо пробувати, скільки їх туди помістило. Ну от з того куска оцинковки п'ятдесят на тридцять сантиметрів вийшло, ну так, десь літра таких от кілечок. Звичайно, що можна їх робити і меншими. Якщо вал виточити не двадцять міліметрів, а там п'ятнадцять, десять навіть міліметрів, з легкістю можна катати такі колечка малесенькі. Ну і відповідно бляшки вже понарізати під той розмір, який має бути. От така от зіг-машинка. <laughs> От. Ну, я думаю, що це все діло буде непогано працювати. Ось так. Все, дякую за увагу.